Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Tycoon. І, на жаль, сьо- е, с- е, на, ц- на вихідних не вийде оновлення, тому що було дуже недавно оновлення. Хоча для мене, чесно, це було давно. І хочеться, щоб кожен тиждень для War, як і для Military, але у War дуже масштабні оновлення, для яких треба мінімум два тижні. Добре, давайте покрутимо фріспін. І я думаю, що давайте щось візьмемо цікавеньке. От прям подивимось спочатку на наш е, на сервер. Вдруг там є якісь дуже прям гарні люди, які можна е, гарно порейдити. О, шістнадцять ребітів. В принципі, можна. Давайте щось таке, що ось прям ось ви ніхто б не взяв. Ні, напевно, давайте візьмемо щось таке, що було б на ньому дуже непогано рейдить. Може. О, у мене є ідея. Я візьму для канала дуже стару машину. Це Гурша. Ця машина імбова, якщо у вас багато. У неї є два передніх, чотири ззаду. Також у неї є у- е, зручний кулемет, ззаду п- сві- е, світло для того, щоб щось бачити. Непогана швидкість шістдесят міль в ч- в час або, або рахуйте самі скільки кілометрів. Також гарний кулемет, який непогано пробиває інших. Так, а також я їду до, виходить до танго. Е, так, танго. Це О. А ось я так розумію і. Ні, це не танго. Ні, це танго. А, у нього так мало. А... Расін. Расін. А давайте все-таки на Zulu. Мені його нік не подобається, дуже сильно не подобається. Та й Гурша, я думаю, ні, вона не витримає ні Р П Г, ні танк. Але якщо її правильно поставити і на ній правильно їздити, то вона може все, що завгодно витримати. Так. Добре, давайте сядемо за турельку. Хоча давайте зразу заїдемо до нього. Як говорять, ми рискові. Давайте. Хоч в неї броня, до речі, товста. Ну, якщо судити по вигляду. Так. Нам треба закрити ці двері. Давайте вийдемо звідси. Закриємо. Не бачу його поки. Опа.
До мене зразу мої союзники заходять. Давайте я знищу одну турельку. Давайте знищимо. Так, давайте поки на гущі покатаємось, може потім іншу техніку візьмемо. Давайте. Я не думаю, що власнику цієї бази дуже сильно подобається, що я розгромив його одну із турелі. І то, взагалі, можете пропонувати свої ігри в коментах, які ви хочете, щоб я зняв. А поки... О! А ось і власник бази. Лови. О, ні, це дуже погано. Відійди. Іди сюди. Ох, я. Так. Yes. Прибив. Е, я пропоную Гушу трошки від'їхати. Тому що Гуші риск, а я не хочу ризикувати і так єдиною технікою. Давайте її хоча б відгонимо так, щоб на ній виїхати було, е, якщо це був би не я, то на ній би виїхати неможливо було. Дуже складно, точніше. Ого, бачу. Бачу. Тихо. Ого. Вогонь по мені. Ну, я думаю, що він в гущі посидить. Так, у неї чомусь став прозорий дах, і мені це дуже не подобається. Лама... Це мені здається, один... тепер мінус. Ого! Ого! О, все, у нього кровотеча, він дуже погано бачить. Хоча я не знаю, у нього... О, все, ні, ні. Короче.
Ти мене не. Давайте ми все-таки відгонимо трошки. Тому що я не хочу, щоб він тут бомбив Гошу. Все-таки ця машина, і хоч і, хоч і для мене не прям, що це. Ого! О, ні, он зараз Р П Г. Знаю. Р П Г. Ні, Джевелін. Ні, ну це ще гірше. Оп! Я знав, я знаю просто. А, він спеціально ламає заправки. Не знаю, давайте, може, приїдемо на машині, яка буде е, трошки. <gasps> Ну, у мене трошки під... підгоріла тачка. Ну, як трошки? два відсотки броні, в мене тут люба снайперка і просто бум. І абсолютно лю... любий. Ого. О. Тихо. Я зараз вам покажу, що могло б зі мною стати. От. Так, чувачі, бери свої сили, я беру свої сили. Я хочу взагалі, е, щоб з цього серверу вийшов Расін чи Рашин. Мені не подобається слово Рашин. От думаю, або танчик, до речі, непогана ідея буде. Напевно, я візьму якийсь ліду, ліду, лідируючий танчик. Попрошу підписника за мною слідувати. Давай. Так, він, я думаю. Ого! Ого! Бачу. Один. Один. Лови. Тихо. Лови. Я не знаю, хто він, тому я буду обережніше. Хто ти? Вали. Мій район. Вали звідси. Ах, я мазило. Я мазило називається. Yes. Все. Він що, вижив? Да ладно. Да ладно, безсмертний. Ага. Думаю, що я його не помічу. Я знаю. О! Підписник їде. Тихо. Я йому покажу зараз. Ох, повалив. Хедшот, походу. Да, хедшотик, хедшотик. Ну, я надіюсь, що цей чувач запам'ятає, запам'ятає те, що на мене краще не лізти. А поки ми покажемо іншому чуваку, чому із-за того, що він поліз, і у нього появляться зараз дуже великі дирки. Хоча хто теоретично поліз, якщо я на нього перший? Ну, значить, це. Я просто до нього заїду.
Чуваче, давно не бачусь. Ти де? О, танковий розділ робив. Ну, зараз від танкового розділу залишиться тільки фраза. Кому стріляєш? Ага. Хм. Не бачу його. Ні, так нудно буде. О! Як тільки, як тільки. О! О! Все, Russian у. О! Ось він. Тихо, тихо, відгані конів. Зараз буде. Іди. Давить. Ого. О, здесь мій танчик. Іди сюди. Ти реально думаєш, що ти мене. Ану, союзник. Піднімає. Він реально, походу. Давай. Підписник. Підписник Р П Г б нам тут дуже знадобилось. Ага. Ні, я йому не дам взяти мою техніку. Так, я не знаю навіть, що продовжувати з ним битву чи не продовжувати, але мені буде, напевно, цікавіше буде продовжити. Хоча я навіть не знаю. Чесно сказати, я вже навіть не можу придумати, що робити в war tycoon. Тому що я вже дуже багато чого спробував зробити. Наприклад, я багато разів когось рейдив, я бага... я навіть не рейдив на машині, на першій машині, яку купують всі, на, на цьому, на зеленому. Ще баги купують, ну, на баги то взагалі, я вважаю, самовбивство. Хоча я спочатку думав на баги, але потім як зрозумів, що мене там снайпають, навіть на той машині зелені снайпають, а мене там взагалі не буде живих. Опа. О, поїхав. Ні, ти далеко не підеш. Оп! Тихо, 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 тихо. Ти далеко у мене тут не, до... не докатаєшся.
Фугаси пішли від моїх підписників. Я навіть не знаю, що вам з- е, знімати в War Tycoon. Якщо у вас є ідея, запропонуйте. Якщо у вас прям буде цікава ідея, я її можу виконати першою навіть. Звісно, якщо вони будуть. Тому можете зразу. Я, я ставлюсь гарно до ваших ідей, тому пишіть свої ідеї, що я зможу зробити ще в War Tycoon або Military, якщо вам цікаво. Е, я не знаю, можливо, мені rebirth зробити. Тут він буде цікавіший, ніж в цьому. Можливо, мені якісь ще на оновлення, наприклад. Я не знаю. Оновлення тут набагато цікавіше, ніж в цьому. В Military. Але давайте ще, давайте. Да, це смерть. Я випадково. Ну, буває таке, що я випадково на лазерні ворота натикаюсь. Хоч і дуже рідко, але натикаюсь. Давайте. Давайте візьмемо. Давайте вже будемо з вами. Я з вами вже буду прощати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео. І всім пока. Дякую за перегляд. Всім пока.